Знаєте, от що цікавого можна знайти в смартфоні за 10, 20 чи навіть 30 тисяч гривень? Ну, процесор став потужніше, ну, камера ще краще. Але ми, в принципі, цього від них і очікуємо. Інша справа — новенький смартфон за 5,5 тисяч гривень, наприклад, цей realme C71, який вийшов зовсім нещодавно. От що змогла помістити сюди китайська компанія і чи можна насправді назвати його ідеальним бюджетником без недоліків? Дізнаєтесь в кінці цього відео, тож вмощуйтесь зручніше і вітаю, ви на каналі Kibernetiki. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Розпочинаємо з пакування, і смартфон приходить до вас в класичній бюджетній жовтій коробці, всередині якої ви знайдете, власне, сам смартфон одразу ж в захисному чохлі, і чохол мені подобається. Так, він ніби звичайний силіконовий, але позаду таки матовий, і це цікаве рішення, яке стильно виглядає і на смартфоні. Окрім цих двох елементів, в коробці ви отримаєте і кабель для заряджання, блок живлення на 45 Вт, скріпку і документацію. Нічого несподіваного, але й без несподівано відсутніх елементів теж. Тож тут у нас стабільність. На самому смартфоні одразу ж з заводу є і захисна плівка, і я подер її буквально в перший день. І дуже дякую, що вона взагалі тут була, бо подряпину екрану я би просто не пережив. Тож будьте обережними, не будьте як я. Що стосується дизайну, то цей realme C71 нагадує мені модель C75. Ну, що там нагадує, зовні вони дуже подібні, особливо блоком камер, і мені загалом подобається і нестандартний градієнт тут на задній панелі. Тримаючи смартфон в руках, у вас не виникає враження, що це якийсь супербюджетник. І так, звісно ж, корпус тут пластиковий, проте до збірки питань теж абсолютно немає. Все чітко, все красиво і надійно. Занурювати смартфон у воду, звісно ж, не можна, але пилу та бризок він не боїться. Вага пристрою 196 грамів, він не найлегший, але й важким його не назвеш. В руці тримати комфортно і користуватися однією рукою загалом теж зручно. Швидко пробіжимося по граням, і тут в нас порт для заряджання та роз'єм для навушників знизу. Ліворуч розташувався королівський слот під дві сімки та SD-карту, праворуч гойдалки регулювання гучності та сканер відбитка пальця. І останній працює насправді дуже добре в даному пристрої, він доволі швидкий і добре розпізнає вас та ваш відбиток. Прикладати палець по 5 разів під різними кутами тут точно не доведеться. Але я чекаю, коли і в бюджетниках сканери будуть уже ставити під екран, тому що, ну, палець так уже просто звик. Екран realme C71 – це непоганий IPS діагоналю 6,67 дюйма, роздільною здатністю HD+, зі щільністю пікселів 264 ppi та максимальною частотою оновлення 120 Гц. Чи можу я назвати його найкращим екраном на ринку? Ну, звісно, ні. Чи поганий цей екран?
Точно непоганий. Він такий, як і у всіх конкурентів в цьому сегменті, з усім хорошим та поганим, що несе за собою це формулювання. Так, можливо, хотілося б більшої роздільної здатності, але пікселів я тут не бачу. Очі від нього не втомлюються, з плавністю роботи теж питань немає. І яскравості вистачає навіть для роботи на вулиці під сонцем, хоча і не скажу, що прям з великим запасом. Кольори приємні, кольори насичені, і для перфекціоністів цей екран не підійде тільки з однієї причини, бо нижня рамка тут більше, ніж всі інші. Але це не особливість смартфону, а особливість бюджету. Якщо хочете симетрії, то треба просто доплатити. Хоча в своєму бюджеті він топовий. Що стосується внутрішнього наповнення, я маю на увазі залізо та систему, то realme C71 працює на 12-нанометровому процесорі Unisoc Tiger T615. Це класичний бюджетний процесор, близький за рівнем до Snapdragon 680 чи Helio G99, і на ринку насправді можна знайти смартфон і попотужніше, наприклад, Galaxy A06. Загалом за 5,5 тисяч гривень я би сказав, що залізо тут мало б бути потужніше. Але чи цієї потужності вам недостатньо? Ну, ні. Щоденні завдання по типу гортання стрічки та відповіді на повідомлення працюють без фрізів. В тестах смартфон не виблискує високими значеннями, але в реальності навіть в ігри тут грати можна, хоча й не на найвищих налаштуваннях графіки, що в принципі логічно. Якщо ж говорити про роботу системи, то в нас тут Android 15 в парі з фірмовою Realme UI. Система стабільна і збалансована, в цьому допомагають і мінімум 6 ГБ оперативки, які можна розширити до 18, і 128 або ж 256 ГБ сховища, яке теж можна розширити. Тут все залежить від обраної вами модифікації. Мене система влаштовує, це не моя улюблена, але і критичних зауважень до неї немає, адже в бюджетнику ви і не чекаєте якихось інновацій і фішок AI. Тут все має бути просто, чітко і стабільно. Так воно, в принципі, і є. З недоліків системи хіба те, що тут є і цілий оберемок непотрібних вам застосунків та ігор, які не можна не завантажити при першому запуску, але це біда всіх китайських смартфонів, а не саме цієї моделі. Отак от плавно і швидко ми дісталися до теми камер та фото і відеозйомки, і тут все доволі неоднозначно. По-перше, модулі тут не три, як може здатися на перший погляд. На задній панелі в нас основний модуль на 50 мегапікселів, проте не поспішайте радіти цифрі, адже ми ж пам'ятаємо з вами, що сьогодні знімок – це скоріше про софт. І інколи цей софт працює дуже добре і видає справді приємну картинку з деталями та об'ємом, і хоч бери та й викладай у всі соціальні мережі цю квітку, але часом він намагається дати дуже багато насиченості та контрасту, настільки, що деталі просто губляться і стають не такими вже й читабельними.
Отримати хороший знімок на цей смартфон точно можна, якщо погода і світло будуть вам сприяти. А от ввечері тут дива не стається, і навіть в нічному режимі ви врятуєте для себе не так багато додаткових деталей. Так, фото стануть трошки краще, але не глобально. Фронталка тут всього на 5 мегапікселів, і тут теж очікування завищувати не варто. Це я як про фото, так і про відео. До речі, що стосується відеозйомки, то тут і основний модуль зірок з неба насправді не хапає. Максимум Full HD 30 кадрів на секунду в ідеальних умовах виходить непогано, проте якщо знімаєте проти сонця, то можна спостерігати приступи роботи експозиції. Є надія, що відеозйомку поправлять софтом і оновленнями, так як і фото, тому що смартфон загалом новий на нашому ринку. Тож нам з вами залишається тільки чекати і сподіватися, що це взагалі можливо. Але якщо ви шукаєте смартфон для фотографування лічильників, то це просто фантастичний варіант. Хоча я навіть лічильники на останній iPhone фотографую. Декілька слів про автономність. По-перше, в інтернеті ви можете побачити різне значення об'єму акумулятора, десь це 6300, десь просто 6000 мАч. Це тому, що все залежить від регіону, і ці значення можуть бути різними. В Україні це 6000. Для чого взагалі так плутати користувачів, не питайте, я не знаю, але ви можете написати свої версії в коментарях. Але як не крути, а акумулятор – це така сильна сторона цього гаджету, бо таких об'ємних батарей в бюджетниках це досі не більшість. Realme C71 живе 2 дні середньостатистичного використання або один день дуже активного. При цьому зарядка 45 Вт допоможе вам швидко поновити запас ємності, якщо це буде потрібно. І отут хвалю, отут красиво.